Доброго ранку. Розпочинаємо наш робочий вівторок. І до слова запрошується речник Міністерства оборони України полковник Вікторія Кушнір. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО підполковник Леонід Матюхін.
Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України підписав указ про внесення змін до положення про проходження громадянами України служби у військовому резерві, чинне положення у відповідність до нової редакції Закону України про військовий обов'язок та військову службу, яким, зокрема, передбачено обов'язкове зарахування до військового оперативного резерву першої черги військовослужбовців, які звільнятимуться зі строкової військової служби та військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Міністерство оборони України продовжує виконувати завдання із реформування Збройних сил України, визначені Президентом. Серед них побудова ефективної системи оборони, налагодження ефективної взаємодії з іноземними партнерами, модернізація озброєння та військової техніки, розвиток Збройних сил України. Наразі Міністерство оборони України завершило заходи комплексного огляду сектору безпеки України. За його підсумками підготовлено проекти ключових стратегічних документів оборонного планування, які вже винесено на розгляд Кабінету міністрів України. Це проекти указів Президента України про рішення Ради національної безпеки і оборони України про нову редакцію воєнної доктрини України, про рішення Ради національної безпеки і оборони про концепцію розвитку сектору безпеки і оборони України, а також про рішення Ради національної безпеки і оборони про стратегічний оборонний бюлетень України. Окрім того, розроблено проект Державної цільової оборонної програми оптимізації та реорганізації Збройних сил України на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. З метою удосконалення системи забезпечення Збройних сил України новим та модернізованим озброєнням та військовою технікою, Міністерство оборони України підготувало та винесло на розгляд уряду проект постанови Кабміну про затвердження порядку постачання озброєння, військової та спеціальної техніки під час особливого періоду, введення надзвичайного стану та у період проведення антитерористичної операції.
На погодження до центральних органів виконавчої влади направлено проекти законів про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування продукції оборонного призначення, про внесення змін до Митного кодексу України щодо спрощення ввезення продукції оборонного призначення, а також проект концепції Державної цільової оборонної програми озброєння та військової техніки на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Також проект постанови Кабміну про затвердження програми підвищення обороноздатності держави та забезпечення невідкладних потреб Збройних сил України, пов'язаних із проведенням антитерористичної операції. Згідно з державним оборонним замовленням на дві тисячі п'ятнадцятий рік, цього року Міністерство оборони України уклало сорок два контракти та додаткові угоди на постачання озброєння та військової техніки. Зокрема, українська армія отримає безпілотні авіаційні комплекси, радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби, радіолокатори ближньої дії, прилади нічного бачення, протитанкові керовані ракети та керовані постріли, техніку радіорозвідки. З початку року до Збройних сил України надійшло вже більше семисот одиниць озброєння та військової техніки та близько двохсот тисяч боєприпасів. Прийнято на озброєння п'ять зразків озброєння та військової техніки. Серед них військово-транспортний літак короткого зльоту та посадки Ан сімдесят, бойовий, навчально-бой-, бойовий та навчально-бойовий літаки типу Су двадцять п'ять, навчально-тренувальний літак Л тридцять дев'ять М, комбіновані пристрої викиду хибних цілей для засобів авіації та радіорелейні станції. Разом з цим триває робота з ремонту та відновлення озброєння та військової техніки. На сьогодні силами ремонтно-відновлювальних бригад військових частин та підрозділів та спеціалізованих бригад державних підприємств України відновлено та відремонтовано близько двадцяти чотирьох тисяч одиниць озброєння та військової техніки сухопутних військ та чотириста п'ятдесят дві одиниці техніки повітряних сил Збройних сил України. Зокрема, вісімсот сімдесят одиниць ракетно-артилерійського озброєння, чотири тисячі сімсот тридцять одна одиниця бронетанкового озброєння та техніки, шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість одиниць автомобільної техніки, вісімдесят літаків, сорок три вертольоти, двадцять шість безпілотних літальних апаратів, чотирнадцять одиниць техніки зенітно-ракетних військ та двісті вісімдесят дев'ять одиниць техніки радіотехнічних військ. Із цієї кількості близько двадцяти двох з половиною тисяч одиниць відновили ремонтно-евакуаційні та ремонтні групи з військових частин, які в зоні АТО діють у чисельності понад п'ятдесят.
Лише за минулий тиждень ремонтні бригади Збройних сил України у зоні проведення антитерористичної операції повернули до виконання бойових завдань сто п'ятдесят шість одиниць озброєння та військової техніки, у тому числі п'ять танків Т шістдесят чотири, один танк Б М «Булат», сто п'ятдесятидвохміліметрову гармату «Гіацинт-Б», п'ять сто двадцятидвохміліметрових самохідних гаубиць «Гвоздика», реактивну систему залпового вогню «Ураган», протитанкову гармату М Т дванадцять «Рапіра», дві бойові машини протитанкового комплексу «Штурм-С» та одну «Конкурс», вісім бойових машин піхоти Б М П один та двадцять одну одиницю Б М П два, три бойові розвідувальні машини Б Р М один К, машину управління артилерією, чотири бронетранспортери Б Т Р сімдесят та один Б Т Р вісімдесят. Крім того, до строю повернулися дев'яносто п'ять одиниць автомобільної техніки, зокрема двадцять «Уралів», двадцять два «Зіли», тридцять чотири ГАЗ шістдесят шість, п'ять «КамАЗів», одинадцять «Кразів» та два «МАЗи». Ремонтні бригади державних підприємств за минулий тиждень відновили чотири бойові машини піхоти Б М П два. На контролі керівництва держави та Міністерства оборони України продовжують перебувати питання медичної та психологічної реабілітації військовослужбовців, учасників проведення антитерористичної операції. На даний час для проведення медичної реабілітації створено два реабілітаційних відділення у Львівському та Ірпінському військово-медичних клінічних центрах. Проводяться переговори з логістичними структурами НАТО щодо допомоги в обладнанні цих відділень сучасним реаб-, сучасним реабілітаційним устаткуванням. Крім того, реабілітаційні заходи проводяться у військових санаторіях Трускавецький, Пуща-Водиця. Створено центр реабілітації на базі Центрального військово-клінічного санаторію «Хмільник». Активну підтримку медичної реабілітації військ-, військовослужбовців Збройних сил України надають країни-партнери. Допомогу у лікуванні українських військовослужбовців запропонували одинадцять країн-членів НАТО, а також Ізраїль. Опрацьовується питання про направлення на лікування поранених військовослужбовців Збройних сил України до Чехії, Угорщини, Естонії, Словенії, Великобританії, Франції, Болгарії, Литви та інших країн. На сьогоднішній день за кордоном, за кордоном проходять лікування сорок українських військовослужбовців. Всього ж реабілітацію за кордоном пройшли вже сто вісім українських військових.
Психологічне здоров'я військовослужбовців важливо не лише з точки зору боєздатності Збройних сил України, а й задля збереження здоров'я української нації. На даний час у Збройних силах України проводяться заходи із формування психологічної служби, яка займатиметься психологічною підготовкою та реабілітацією військовослужбовців, залучені, залучених до проведення антитерористичної операції. До складу цієї служби залучаються офіцери-психологи та офіцери по роботі з особовим складом, які вже набули відповідний досвід цієї роботи у АТО, а також працівники Збройних сил України з відповідною освітою, у тому числі цивільні психологи-волонтери. Заходи із забезпечення психологічної реабілітації військовослужбовців здійснюються на державному рівні. Відповідно до рішення Міністерства охорони здоров'я України на базі двадцяти дев'яти шпиталів ветеранів Другої світової війни створені центри для проведення психологічної реабілітації військовослужбовців, які брали участь безпосередньо у проведенні антитерористичної операції. На сьогоднішній день психологічну реабілітацію в цих закладах проходять близько однієї тисячі вісімсот військовослужбовців Збройних сил України. Тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу проведення антитерористичної операції капітану другого рангу Леоніду Матюхіну, який поінформує вас про події в зоні АТО.
Доброго ранку, пане Леоніде.
Вітаю.
Слухаємо від вас інформацію щодо подій в зоні АТО протягом минулої ночі.
Ну, окремо хочу сказати, що починаючи з вчорашнього вечора з п'ятнадцятої години, терористи практично свої обстріли зосередили саме в Донецькому, починаючи з п'ятнадцятої години, вели вогонь з артилерії, мінометів, зброї, танків, кулеметів та стрілецької зброї по нашим позиціям в районі Авдіївки, Опитного, Пісків, Водяного, Торецького, Веселівки Другої, Новоласки, Старогнатівки, Щастя. Після півночі загарбники застосовували виключно сто двадцять міліметрові.
Пане Леоніде, дуже, дуже перепрошуємо.
Так.
Чи могли б ви, чи могли б ви відео виключити і почати спочатку, тому що дуже поганий зв'язок?
Да. Мене відео, мене відео не вімкнене, вимкнене відео.
Перепрошуємо.
Відео в мене не працює.
А у вас відео працює, там веб-камеру вам повинно, ви повинні виключити. О, чудово, чудово. Почніть, будь ласка, спочатку.
Минулої доби з вісімнадцятої години російсько-терористичні війська вели вогонь з артилерії, мінометів, озброєння танків, кулеметів та стрілецької зброї по нашим позиціям в районі Авдіївки, Опитного, Пісків, Торецького, Веселівки Другої, Новоласки, Старогнатівки, Щастя. Це все напрямок Донецька. Фактично всі Також після півночі загарбники застосовували виключно ста двадцятиміліметровий міномет. Під вогонь воєнних злочинців потрапили Піски, Гранітне, Авдіївка. По населеному пункту Кам'янка злочинці гатили ще й ста п'ятдесятиміліметрової артилерії. У напрямку Артемівська загарбники обстрілювали Лозове та Граніт. Зафіксовано обстріл і на Маріупольському напрямку. Ну, загалом це вже останні декілька тижнів терористи починають обстрілювати. Тільки вони закінчують обстріл, наші починають давати адекватну відповідь, вони практично відразу починають запрошувати перемир'я. Цього разу майже годину вогонь по Широкому з вісімдесяти двох міліметрових мінометів. І так само, отримавши від наших адекватну відповідь, мало не одразу почали запрошувати перемир'я. Ну і чи не вперше наші військові мали спокій саме на Луганському напрямку, щоправда, в районі Щастя знову ж зафіксовані обстріли з мінометів. Вночі активізувалися безпілотники загарбників, їх було помічено маршрутами Сміле-Кримське, Сміле-Нижнє, Нижнє Золоте, Маріуполь, Мілакіне, Фрунзе-Кримське, а також Широкіно. Ну і, зокрема, хотілося б сказати, говоривши про безпілотники, що е, останнім часом терористи дуже багато запускають так званих фейкових безпілотників. Це літальні апарати, неважливо кого, як літачки там чи щось інше, вони не несуть ніякої в плані інформації, там немає жодної апаратури, вони просто як такі, ну, просто літачки для того, щоб відволікати увагу наших військових. Ну і надалі ж продовжують бандити займатися улюбленою справою мирних населених пунктів. Декілька днів тому я вже говорив про те, що зараз ми очікуємо з їхнього боку фільмування, так як вони, чомусь їхні журналісти завжди знаходяться там, куди влучає снаряд. От журналісти справді військові не знають, чи зняти там влучання в цей момент дуже тяжко. У них це виходить дуже як так гарно, постійно. Вони вночі висувалися ще до наших позицій і вели вогонь по Комсомольському, даючи ніби сам українські військові обстрілюються під, під контролем терористами міста. Крім цього, вони також стріляли по Лебединому. Це якщо по населеним пунктам. Ну і наразі.
Дякую, пане Леоніде. Колеги, чи є запитання до спікерів? Питань немає. Дякую, пані Вікторія. Пане Леоніде, до зв'язку в п'ятницю.
Добре, дякую.
Колеги, з інформацією, яку щойно озвучив Леонід Матюхін, можна ознайомитися на фейсбук-сторінці прес-штабу АТО.
Они их на семь часов каждое утро выкладывают, вот то, что мы говорим. Видео и видео текст. Ну это как брифинг, тут же ж вопросы.